В Україні хочуть скасувати святкування восьмого березня, Дня перемоги та Дня праці. Натомість нардепи пропонують запровадити інші святкові дні. Як ви ставитесь до таких змін та які свята додали б ви?
Не знаю. Ми як святкували, так і будемо святкувати по-своєму.
восьме березня, так, да, да, я ж кажу, це, це таке, що це свято вже відстарівше, скажімо, це Клара Цеткін, там, як кажеться, революційне таке, це радянське, воно не повинно бути. Ну, а, а День перемоги, це ж воювали всі, там, скажімо, це наші діди.
Ну, восьме березня, не знаю, ну хіба якийсь інший день хай би був. А так, ну, перше травня, звісно, воно нам не потрібно.
Ну, це дуже тяжко буде людям звикнути до цього. дев'яте травня взагалі не розумію, на що його відміняти. А мене і ті свята влаштовують.
Я би і всі празднувала, і ті, що хочуть змінити, і ті, що додадуть.
А чому?
Тому що я родилася в тому, я День перемоги, мій батько воював, мій дід воював.
Один день в рік вділяють жінкам, вітають. Це приємно, звісно. Я проти цього.
Але натомість пропонують двадцять п'ятого лютого святкувати жіночий день.
Ні, ми привикли до восьмого березня.
В Україні хочуть скасувати святкування восьмого березня, Дня перемоги та Дня праці. Натомість нардепи пропонують запровадити інші свята. Які свята додали ви?
Ну, восьме березня – це жіночий день. Жінок треба вітати, шанувати, поважати. І це наші матері, сестри, дружини, військові, які захищають нашу батьківщину.